Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та лічильні палички. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Сьогодні ви будете вправлятися в лічбі великої кількості предметів, групуючи їх для зручності, ознайомитись з новою лічильною одиницею. Ви вже вмієте лічити предмети, кількість яких не більша за 10. А що робити, якщо предметів дуже багато, значно більше за 10? Мабуть, треба їх якось групувати. Ми вже можемо лічити предмети по одному, по два, по три, по чотири та по п'ять. Погляньте на малюнок. Ми згрупували вишні кетягами по три. Один кетяг, два, три, чотири кетяги, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 кетягів, в кожному по 3. Візьміть в долоньку 10 лічильних паличок. Покладіть їх перед собою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки паличок ви відрахували? 10 паличок. Якщо зв'язати їх у пучок, то можна також сказати десяток паличок. В десятку паличок 10 окремих лічильних паличок. Таким чином ми будемо вчитися рахувати десятками. При лічбі предмети зручно групувати десятками. Один десяток складається з 10 одиниць.
Спочатку згадаємо, як йдуть числа від 1 до 10 у порядку зростання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер полічимо десятками. 10 паличок або 1 десяток, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків, 8 десятків, 9 десятків, 10 десятків. Порівняємо числа, записані у верхньому та нижньому рядках. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Пригадайте, як лічили у верхньому ряду? У верхньому ряду ми лічили одиницями, а в нижньому ряду? А в нижньому ряду лічили десятками. У кожному ряду числа записані по порядку від 1 до 10. Від 1 до 10. Десятками можна лічити так само, як і одиницями. Давайте поглянемо на малюнок. 10 одиниць, 10 намистинок складають 1 десяток. Ця смужка показує нам 1 десяток намистинок, 2 десятки намистинок, 3 десятки намистинок, 4 десятки намистинок,
5 смужок, 5 десятків намистинок, 6 смужок, 6 десятків намистинок, 8 смужок, 8 десятків намистинок.
10 одиниць складають 1 десяток. 10 десятків складають 1 сотню. В одній сотні 100 одиниць.
Візьміть в долоньку синій, жовтий та зелений олівець. Розгорніть зошити на сторіночці 69, завдання 4. Обведіть синім олівцем малюнок, на якому зображено 3 десятки кружків намистинок. Десяток нараховує 10 одиниць, 10 кружків намистинок. Один десяток, два десятки. Один десяток, два десятки, три десятки. Зеленим олівцем обведіть 5 десятків. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Жовтим олівцем обведіть 6 десятків намистинок. В одному десятку 10 намистинок. Я знала, що ви зможете. Пропоную перепочити. Візьміть 10 олівців у долоньку. Підійміться зі своїх місць. Відійдіть від екранів. Покладіть 10 олівців перед собою на підлогу. Вирівняйтесь. Тепер, нахиляючись, піднімайте по одному олівцю, а потім нахиляйтесь за наступним, до тих пір, поки не піднімете всі олівці. Займайте свої місця, пригадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватись. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит.
В одному десятку 10 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Можемо сказати 10 яєць або 1 десяток. 10 гривень. Це 10 разів по одній гривні. Утворюється 10 гривень або 1 десяток. Погляньте на малюнок. Скільки намистин одиниць ліворуч? 3 намистинки. А праворуч? А праворуч 5 намистинок. Запишіть нерівність, порівняйте, яке число більше, яке менше. 3 менше від 5. Скільки низок десятків намистин ліворуч? 3 десятки. Скільки низок десятків намистин праворуч? 5 десятків намистинок. Яке число десятків більше? А яке менше? Запишемо нерівність. 3 десятки намистинок менше від 5 десятків. Порівняйте першу нерівність і другу. Що цікавого можна помітити? 3 менше, ніж 5, 3 десятки менше, ніж 5 десятків. Ви помітили, що числа десятків порівнюють так само, як і одиниці, за порядком слідування чисел у натуральному ряду. Якщо 3 менше, ніж 5, то і 3 десятки будуть менше, ніж 5 десятків. Наступний малюночок. Скільки намистинок одиниць ліворуч?
6. А праворуч? А праворуч 4. Яке число більше? Яке число менше? Запишемо нерівність. 6 більше за 4. Скільки низок десятків? Ліворуч. 6 десятків, а праворуч? А праворуч 4 низки десятків. Запам'ятайте, порівнювати числа десятків так само, як і одиниці, за порядком слідування чисел у натуральному ряду. Якщо 6 більше за 4, то і 6 десятків більше за 4 десятки. Наступний малюночок. Скільки намистинок одиниць ліворуч? 7 намистинок. А праворуч? 2 намистинки. Яке число більше? А менше? Запишемо нерівність. 7 більше за 2. Скільки низок десятків ліворуч? 7. 7 десятків. А праворуч? А праворуч 2 десятки. Числа десятків порівнюють так само, як і одиниці. Якщо 7 більше за 2, то і 7 десятків більше за 2 десятки. Ваші ідеї такі креативні. Запам'ятайте, числа десятків порівнюють так само, як і одиниці, за порядком слідування чисел у натуральному ряду.
Зараз попрацюйте самостійно. Порівняйте числа, подані одиницями та десятками. Зверніть увагу на перший вираз у стовпчику. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Перевірте свою роботу. Візьміться правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Поміняйте руки місцями. Тепер лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за носика, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за носика, а лівою за праве вушко. На першому малюночку ліворуч знаходиться 3 одиниці намистинки, а праворуч 2. Об'єднаємо їх. Об'єднати – це означає додати. Склали вираз до 3 додати 2. До 3 додати 2 скільки буде? Так, до 3 додати 2 отримаємо 5. На другому малюночку об'єднали десятки смужки намистинок. 3 десятки смужки намистинок об'єднали з 2 десятками смужок намистинок. До 3 десятків додати 2. До 3 додати 2 буде 5. А до 3 десятків додати 2 десятки буде 5 десятків. Наступний малюночок. Було 5 одиниць намистинок. Вилучили 2 одиниці намистинок. Вилучити означає відняти. Склали вираз від 5 відняти 2. Від 5 відняти 2 отримали 3 одиниці намистинок.
Праворуч було 5 десятків намистинок. Вилучили 2 десятки намистинок. Вилучили 2 смужечки намистинок. Від 5 десятків відняти 2 десятки. Від 5 відняти 2 отримали 3. Від 5 десятків відняти 2 десятки отримаємо 3 десятки. Зробимо висновок. Додають і віднімають числа десятків так само, як і одиниць. Розумнички. Зіставимо вирази в кожному стовпчику. Знайдемо значення першого виразу. Це завдання номер 7 на сторіночці 71. Що спільного? В першому виразі ми додаємо одиниці 2 та 3, а в другому виразі ми додаємо 2 та 3, але десятки. Порахуємо перший вираз. До 2 додати 3, отримаємо 5. До 2 десятків додати 3 десятки, буде теж 5, але 5 десятків. Зверніть увагу. Додаємо і віднімаємо числа десятків так само, як і одиниці. Від 7 відняти 4. Від 7 відняти 4 отримаємо 3. А від 7 десятків відняти 4 десятки отримаємо 3 десятки. До 5 додати 4. До 5 додати 4 буде 9. До 5 десятків додати 4 десятки. Скільки десятків отримаємо?
Вірно, 9 десятків. Розумнички. Оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку, якщо вам все вдалося. Відкриту долоньку, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся. На наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!